Добрий день. Молотимо ячмінець уже. Прийшов час, пересох. Волога 9, 10. Трошки підгон є. Отака маса стоїть. Ячмінь Вакула. Перше покоління. В прошлому році сіяли еліту. І оце ж його посіяли, то посіяли перше покоління. Ну, такий був страшненький, страшненький, а це трошки наче підчинився. Отакий він ось у бункері. Отак сипе. Ну та нормально сипе. Краї замолотили ось. Ще не зовсім. І вже, можна так сказати, третя часть бункера. Ну і стоїть він такий не дуже рідкий. Комбайн Кейс 2388 ротор. Бриємо потихеньку. Зараз вийду, покажу, як воно не з комбайна. Давали ми тут по 100 кг селітри. Бризкали триатлоном. Ну, друга хвиля соняшника пішла, соняшник койде є. Так що підгончик є. Ну, він не страшний для цього ротора, для нього це пиль. Молоти чисто. Так що на ячмінь ціна бомбезна. <laughs> Так що заробимо на цьому ячменю. Щось заробимо. <laughs> Якусь болячку. Більш нічого. Пошов. Ох, ячмінь цей же колиться. Коротше, більше я його сіяти, мабуть, не буду. Не нравиться мені цей ячмінь. Ну, отакий вигляд має. В коліно цей ячмінчик. Наче то він і сипе. Спека неможлива. Під 40.
Буває як отак, що мала маза, то обминає його ще прямо в жатці і не тяне у наклонний елеватор. Ну а так, в принципі, трошки він підчинився. Щось якісь 2-2,5 тони з гектара може і намолотим. Ну це не той, що вирощувати. Ой, не знаю вже, що вирощувати. Воно по цьому році нема нічого. І соняшник ось в агрофірмі стоїть по груди. Та й в мене він такий в усіх. Кукуруза взагалі плачевна. Дощу нема. Пече таке, що соя вже погоріла на пісках. Хто його зна, що в цьому році заробимо так, що, як ото кажуть, хвати батько торгувати, бо вже нічим здачу давати. Ну, кейсик бриє. Швидко. Жатка 7,5. То що ж, 5 кілометрів ходить. То швидко. Ну нічого, молотити треба. Нічого не зробиш. Посіяли, то треба прибирати. Ну, така стерня ось розтрусило, не видно, що тут щось і було. І землю не покрило. Так що працюємо. В прошлому році я зарікався його не сіяти. І в цьому році вже зарікаюсь, продам увесь до нитки, щоб не було, щоб і не кортіло на той рік посіяти. Не хочу я його більше сіяти. У нас вже його тут ніхто не сіє. Один я ось ще сівозміну тут дотримуюсь.
Ну, в кабіні хоч кондьор робить, то хоч трошки можна дихати. А так на дворі спекота, не встоїш. Отак розтрусює ту соломку, воно пойде соняшнички, так що розлітається добре. Ну нічого, таке у нас життя в аграріїв. Хто в оцю землю вкладає, то це так ми працюємо. Тепер приберемо, що ж треба робити. Не знаю, чи є сенс орати серед літа, чи нема, мабуть, не знаю, що й робити. Може, хай стоїть до осені та осінню поорать. А ну, може, хтось підкаже. Орать чи ні ячмінище серед літа, чи хай стоїть до осени, подискувати та і все. Ну, вже трошки починає в бункері видніти. Скоро, мабуть, вже й маячки запрацюють. Да, спрацював маячок. Все. Повненький. Ну, хто його знає, яка натура, може, тонн до 5 й буде. Газончик попождав у тіньку, пре тепер. А зараз заважимо, скільки ж буде в бункерові, щоб знати, яка натура у цього ячменю. Ну так, щоб зовсім поганий, я б не сказав, ну хай він комусь. Не хочу вже він. Одні ульоти.
З цим ячменем. Ну, такий світленький, світленький, хороший. Идет. Зараз покажу, який буде в цьому у газоні. Отакий вигляд має ячмінець. Ну та в газончику, я думаю, до 4,5 тонн повинно бути в бункері. А там зараз віса покажуть. Ну, а так, у газоні. Можна сказати, повненький. Бриєм, конечно, з швидкістю 6,4, 6,5, тому що маса мала, потока немає і воно ж не йде в наклон, ну тоді якщо. А так ось із комбайна це світиться ця земля. Більше його сіяти вже ніхто не буде цього ячменю, по крайній мірі, поки не захочеться мені опять. Ну а там не хочу. Вже все, надоїло він мені. Все, добрили. Кусочок. Скільки, Микола Іванович, получився вес у газона?
Скажу, гадаю.
А ну, ми думаємо, що 4 200, 4 300.
Точно.
Бачиш, 4220.
4220.
Натура слаба. А може, така й должна бути. Так що з цього кусочка 3,20 десь приблизно намолотили 7,5 тонн. Ото і все. По 25 цей ячмінь видав, що пшениця, що ячмінь. Мало хорошого. Ну все. Отакий ячмінь, отакі жнива.
До побачення.